Усім привіт! До мене сьогодні приїхала ще одна новинка. Цього бренду ще не було у мене на каналі, це клавіатура від бренду Sikakeyb. І це клавіатура на магнітних перемикачах, яка коштує сто п'ятдесят доларів. В ось такій коробці приїхала клавіатура, її ви можете замовити за посиланням, я вкажу в описі під цим відео. Це модель в нас H M шістдесят шість і буде промокод на знижку від мене. Відкриваємо коробку, ось так нас вітає сама клавіатура, справа на любителя. Клавіатура компактного формату, давайте знімемо одразу плівку. Запакували її гарно. Білого кольору, ну і відповідно там вже по кольорах ви собі можете також обрати. Ось таким чином виглядає клавіатурка. Така дуже приємна в руках відчувається, доволі тяжка, як для свого формату. Я скажу, така прям монолітна. Якщо брати по тесту на скручування, клавіатура проходить, гарно зібрана, от прям відчувається якість. Мені це дуже подобається. Клавіатура не має висувних ніжок, є тільки ніжки резинові основні, але клавіатура вже має кут, відповідно, під яким вона стоїть. Ну от реально така збірка дуже хороша, пластик міцний, приємний він і тактильно, і візуально. Ну, виглядає клавіатура дорого. Кейкапи теж мені подобаються по вигляду. Профіль у них, я не пам'ятаю який, але воно, знову ж таки, вам показую. Кейкапи тут пі бі ті, без просвічування символів, але підсвітка має бути навколо кейкапів просвічуватись. Так, у нас підключення йде Type-C, получається, зліва. Це клавіатура дротова, відповідно. Давайте її поставимо поки що. У коробці в нас йде інструкція коротка. І тут у нас має бути, получається, що у нас є? Стабілізатори додаткові, нічого собі. Плюс тут є також свічі додаткові, кабель тканинний такого сірого кольору, комбінований пулер і додаткові кейкапи ви собі можете замінити. Оце дуже прикольно. Мені подобається комплектація, коли кладуть і додаткові капи, тут вже по дизайну ви собі можете розбавити. Кабель він іде Type-C, Type-C, але поклали перехідник. Молодці, це дуже круто, коли є перехідничок, раз ви собі переключили куди хочете. До ноуту, до телефону навіть можна під'єднати, Type-C це круто. Кабель такий, до речі, ну, скажімо так, еластичність нього середня, хотілося б трошки більше, але він міцний. Він тканинний, він міцний, довжина його до двох метрів, думаю, стандартно. Давайте заглянемо всередину. Значить, знімаємо кейкап, одразу оцінимо і якість кейкапів, і як вона всередині виглядає.
Значить, кейкап. Товщина стінок тут просто товщелезна. Подивіться на ці стінки. Реально тут на пластик не пожаліли. Дуже класне лиття. Тактильно кейкапи приємні, вони трошки такі шершаві, але приємно під пальцем. Покриття дуже гарне. Думаю, юзатись вони будуть довго і себе покаже з часом дуже добре. Всередині клавіатура виглядає таким чином, що в нас є на платі, получається, силіконова прокладка. Плейт тут алюмінієвий, та, алюмінієвий плейт. У нас діоди знаходяться з північної сторони. Тут фіксація йде, відповідно, свіча під магнітні, тобто два пін конектор, тут тільки свічі підходять магнітні, інші перемикачі сюди поставити не вийде. Стабілізатори з заводу одразу бачу, що змащені, це дуже класно, смазки не пожаліли. Якщо брати по шумці, шумка є в нас між платою та плейтом, давайте ще знімемо, наприклад, кейкап. Товщина стінок така сама, дуже класний, якісний кейкап. І давайте знімемо свіч. Знімаємо свіч. Свіч з заводу змащений, відчуття приємне, піску нема. Ось два конектори. Ну і тайпінг, відповідно, ми оцінимо в кінці відео. Якщо подивитись на клавіатуру всередині, як я сказав, між платою і плейтом є шумка. Ну і також, згідно фотографії, згідно того, що вказує виробник, шумка є всередині в корпусі під платою. І звук тут реально глухий, шумки не пожаліли. До речі, не сказав про ніжки. На ніжках клавіатура стоїть впевнено, класно, вона не рухається. І це дуже добре. Ну, мені подобається взагалі виконання даної клавіатури. Гарно, класно, все зібрано. Вон, вона скручена гвинтами, тому перше враження дуже хороше. Ось таким чином виглядає підсвітка клавіатури, ви її можете налаштовувати. Як і сказав, що підсвітка пробивається навколо, навколо кейкапів. Відповідно, літери не просвічуються, але суть в тому, що, знову ж таки, вона тут типу є, але роль її така незначна. Вона трошки підсвічує, відповідно. Ефект саме візуальний в темноті буде класний. От, наприклад, зараз під світлом сильно і не видно.